Як кажуть, не словом, а ділом. Я дочекався, поки на вулиці вже потемніло нормально, і ми зараз спробуємо включити даний фонарик. Дивимось. То вони. Перший режим, другий, третій, трошки слабший. Але все досить чітко видно. Виключили. Знову включаємо. Оп. Ну, тут відстань, напевно, 40 метрів. На жаль, далі що знайти. Ну, так само ж туди видно наверх. Будинки. Теж все видно. Із плюсів те, що у нас голова повертається, ну, можна ставити його де вам потрібно, так, на саму батарею, піднімати на будь-який кут сам фонар, і він нам буде світити. Якщо треба його використовувати як лампу, яку ми несемо в руці, то так само фонар піднімається і зручно тримати лампу і нею працювати, освічувати собі територію. Або поставили, і вона працює.